Так, у нас в спортзалі маленька перестановка. Додався новий тренажер.
Тут нічого не мішає.
Тепер треба по-новому все розставляти. О, хлопці допомагають. Так, ось так виглядає наш тренажер машина Сміта і силова рама два в одному. Так, ну що ж, привіт, дорогі друзі! Радий вас всіх бачити знову. Як бачите, позаду мене стоїть новий тренажер в нашому спортзалі. Потрошки наш спортзал піднімається, ми розвиваємося, не стоїмо на місці. Багато часу пройшло. Хочу сказати за себе, у цей рік дався мені досить тяжко. Була дуже серйозна травма, я 8 місяців взагалі не займався. Похудав майже на 10 кілограм. Ну, зараз буквально останніх 3 місяці стараюся входити в форму, ну то вже не то. Вже мені здається тяжко і не такий ентузіазм. Не з таким бажанням все виходить. Ось, що хочу сказати за тренажер. Ой, тренажер є дуже важливий в нашому спортзалі, оскільки ми багато приділяємо часу базовим вправам. От. Наприклад, сьогодні я робив румунську тягу. Це просто бездоганно, не до порівняння, що робити звичайною штангою вільною вагою. От, зовсім інший тип навантаження, зовсім. Зажим це взагалі, оскільки це моя любима і коронна вправа. Тут навантаження настільки точне виходить, от ми як вчора складали, то просто зашибісь. Що грудь, що трицепс, залежно яким хватом береш, яке положення робиш і для чого ти робиш. Це все класно. Будемо тепер тренуватися знову. По чуть-чуть наш асортимент будемо обмінювати. Ну, звичайно, до літа старатися будемо максимально зробити ремонт і розширитися. От. Ну, такі справи. Не забувайтеся підписуватися до нас, слідкуйте за нами. І не забувайте, з нами завжди цікаво, тому що ми не просто любителі, ми або колишні спортсмени, або діючі спортсмени, які виступають, які переживають один за одного, які підтримують один за одного і відчувають ту атмосферу і дух братерського того спорту, де один за всіх і всі за одного. Що ж, тримайтеся і хай щастить. Всього доброго.